Є у тестостерона ще одна така дуже важлива функція. Це вплив на когнітивну роботу твого мозку. Тестостерон напряму збільшує кількість нейронових взаємодій в твоєму мозку, покращуючи твою пам'ять до 25%, артикуляцію, тобто ти починаєш краще спілкуватися, швидше знаходиш слова, які вставити треба в речення і таке інше. І найголовніше, тестостерон захищає від деградації мозку. Саме тому після 40 років, коли рівень тестостерону знижується у чоловіків, катастрофічно, я так сказав би, тому що навіть зараз тестостерон занижений у 90% чоловіків. Але після 40 він занижується на катастрофічну цифру. І це призводить до таких руйнівних процесів головного мозку. І саме тоді чоловіки починають хворіти деменцією, після 50 навіть Паркінсон розвивається та Альцгеймера. Ці всі когнітивні хвороби, вони були б неможливі, якщо рівень тестостерону був на належному рівні. Тому що тестостерон, він не тільки покращує імунітет, який в свою чергу бореться з такими клітинами, які починають деградувати. Тому що тестостерон збільшує продукцію лейкоцитів та кліток вбивць вашого імунітету, називаються Т-клітка. Але ще він впливає і гормональним чином. Тому якщо ви бажаєте, щоб ваш мозок функціонував, щоб ви мислили чисто, без туману в голові, тоді підвищуйте тестостерон з ендотерапією. Це єдиний робочий шлях, ефективний та безпечний. Доведена безпечність була в 2016 році Національним центром біотехнологій та інформації як безпечний та ефективний засіб. Тому спробуйте ендотерапію, в основі якої лежить ця терапія, та переконайтеся на власних аналізах крові, на яких я завжди наполягаю.